І місто Очаків Миколаївської області цими вихідними відзначило своє п'ятсот двадцятичотириріччя. Святкування тривало протягом трьох днів і завершилось у неділю підбиттям підсумків одразу двох масштабних фестивалів – це «Очаків Український Барбізон» та «Очаків Фешн Вік», а також концертною програмою із запрошеною вже столичною зіркою.
До Дня міста приурочили відкриття чималого дитячого майданчику у спальному мікрорайоні. Там зараз проживає близько вісімдесят відсотків населення Очакова, а єдиний подібний розважальний комплекс був лише у центрі міста. Влада пообіцяла виправити несправедливість і двадцять п'ятого вересня урочисто відкрила нове дитяче містечко. Це лише перша черга, незабаром майданчик значно збільшиться.
Спортивная площадка для занятий воркаутом, тренажеры, брусья. И еще будет вот в этом углу, э, ближе который к дороге, там будет детское кафе. Ну, соответственно, безалкогольное, с мороженое, чай, кофе, сладкое. Но это уже ближе к лету, к курортному сезону.
Планується також зробити зону відпочинку для батьків, все це прикрасити акуратною плиткою та спеціальним м'яким покриттям в тих місцях, де гратимуть діти. Обладнання безкоштовно надала фірма «Оболонь», всі інші роботи виконані за рахунок місцевого бюджету. Діти на гойдалках висіли гронами, і батьки вони задоволені не передати.
Конечно, давно пора. А то так э, есть одна в центре, далеко ехать, а мы живем на районе, и удобно очень.
Это лучше, чем здесь было просто трава, заросли, бурьян.
А по обіді розпочався гала-концерт на головній площі міста. Вітали учасників міжнародного фестивалю «Очаків. Український Барбізон». Протягом тижня українські та закордонні художники брали участь у пленерах, і тепер їх роботи залишаться в Очакові, стануть основою експозиції нового музею сучасного мистецтва. За художниками на сцену вийшли місцеві красуні, обирали міс Очаків дві тисячі шістнадцять. Переможниця отримала можливість навчатись у миколаївському агентстві Legend Models. Втім, призи та звання отримали всі дівчата. А вже досвідчені моделі зазначеного агентства поставили крапку у другому фестивалі «Очаків Fashion Week». В цілому, останнім часом, впевнений заступник Очаківського міського голови Гордій Білов, місто зробило прорив у культурному житті, чим залучили ще більше гостей до себе.
Очаков сделал, можно сказать, культурный прорыв этим летом, этой весной, этой осенью по количеству культурных событий, которые вышли за, за рамки и области, и даже Украины.
Хедлайнером святкування став Ігор Скаржинець, фіналіст шоу «Голос країни». Миколаївський хлопець вже кілька років живе і працює у Києві. Втім, з теплотою говорить про Очаків, адже саме тут відпочивав колись кожного літа. Тут живе багато друзів, з якими навчався в інституті.
И Очаков – это Это родной город, правда. Ну, то есть он недалеко от Николаева, и каждый раз, когда нужно было куда-то приехать отдохнуть, мы не ехали э, куда-нибудь в Крым, я там был всего лишь пару раз. А в Очакове, ну, это просто энное количество. Я даже, я, мне не хватит э, рук, то есть пальцев на руках и на ногах, чтобы сосчитать, сколько я здесь был раз. Тут, тут классно. Я, у меня здесь были курортные романы. <laughs> Да, здесь я вдохновлялся и на творчество тоже. Бывало, я брал гитарку, писал здесь песенки.
І якщо Очаків цього року, коли відзначав не круглу дату, зробив це так яскраво і масштабно, то як святкуватимуть наступного, коли йому виповниться п'ятсот двадцять п'ять? Марія Савицька, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.